Багато хто розглядає Instagram-акаунти дизайнерів як джерело натхнення, адже там з'являються найновіші і цікаві проекти, але деякі з фахівців між справою ще й діляться секретами, як ці проекти створювалися, а то і зовсім влаштовують майстер-класи і ведуть блог про дизайн. Ми склали список найбільш практично корисних акаунтів, на які варто підписатися. До уваги дизайнерів. Обладнали спеціальну зону в нашому місце сили Шуваловський. Для зустрічей з клієнтами приїжджайте, ми безкоштовно пригощаємо. У нас можна вибрати тканини, подивитися меблі наживо і за каталогами, а наша команда на чолі з Максим Бюров зробить комплектацію вашого об'єкта під. Записуйтеся заздалегідь. Всім гарного тижня. Публікація від TopTen. Інтер'єри та меблі. inmyroom Юк двадцять третє липня дві тисячі вісімнадцятого один два два сім. один. Міла Колпакова. Хто? Міла Колпакова – дизайнер інтер'єрів, читає лекції і проводить майстер-класи для дизайнерів і студентів. Що цікавого, дизайнер не тільки проводить курс інтер'єрного колажу, а й регулярно ділиться своїми роботами. Майже під кожним є короткий факт відповіді на питання до цього проекту, які, напевно, виникнуть у читачів. Регулярно з'являються і статті лайфхаки, наприклад, про те, як вибрати штори або облаштувати полички у ванній кімнаті. Крім цього, Мілі Колпаковій можна задати питання, який послужить приводом для наступного подібного матеріалу. Поки я у відпустці, робота працюється, все само-само. Кухня вітальня в Шкіліград довго не хотіла з'являтися на світло, але ми її дочекалися все-таки. Як завжди, дещо відзначено на фото, натискайте. Кухня і меблі для вітальні будемо робити в столярці на замовлення. Порається будь-яка хороша публікація від Міла Колпакова. Міла Колпакова, сімнадцяте червня дві тисячі вісімнадцятого в один один, два три два, Geometrium. Хто студія дизайну Geometrium на чолі з Олексієм Івановим і Павлом Герасимовим. Прихильники сучасного європейського стилю і натуральних матеріалів, що цікавого, майже в кожному пості є практична користь. Якщо розповідають про реалізований проект, то діляться секретами, як підбирали матеріали, з якими зіткнулися складнощами і як їх подолали. Але частіше публікують поради для дизайнерів, причому не тільки про практичну сторону питання, а й кар'єрної мотивації і навіть тайм-менеджменті. Нарешті ми зустрілися, Іванов Сім Алексій і наш диплом за кращий проект з нестандартним дизайн-рішенням. За версією редакції inmyroom, Рю, дизайн-проект «Гральна» вже реалізований.
Фото проекту зможемо показати вам трохи пізніше після виходу публікації в журналі. Вже зараз ви можете подивитися відеоогляд квартири на вулиця Гральна з Павел Geometrium за активним посиланням в шапці профілю. Не забувайте залишати свої коментарі, задавати питання, нам дуже важлива ваша думка. Geometrium, Geometrium, студія дизайну інтер'єра, майстерня дизайну, дизайн інтер'єра, Інтер'єр Десіт, Інтер'єр Десіт Студіо, публікація від Geometrium, Geometrium, двадцять шосте липня дві тисячі сімнадцятого, один два один чотири три, Елена Еллер. Хто? Олена Еллер, дизайнер інтер'єрів, яка працює віддалено над проектами по всьому світу. Що цікавого, у міні-блозі Олени Еллер можна знайти цікаві новинки з колекцій дизайнерських брендів, розповідь про модні кольори і відтінки, історії гуру дизайну і все, що надихає самого автора. А нещодавно вона запустила спеціальну рубрику про оформлення маленьких квартир і невеликих просторів. Проходжу зараз стажування в київській дизайн-студії «Geometrium». Величезна кількість корисної інформації, новий досвід, теорія, підкріплена практикою. Завжди цікаво подивитися, як працюють інші дизайнери. Тим більше такі професіонали відразу відзначаєш для себе якісь фішки, які потім можна застосувати в своїй роботі. Загалом, я кайфую і вбираю всі отримані знання. Дуже часто чую від знайомих фрази з серії «Ти знову чогось вчишся». А мене такі питання відразу в ступор вганяють. Ось серйозно, як на мене, вчитися чомусь новому – це цілком природний процес, без якого неможливе зростання. Головне – пам'ятати, що дев'ять нуль отриманих нами знань забуваються протягом тридцяти днів, якщо не знаходять застосування на практиці. Крім стажування, проходжу ще зараз невеликий безкоштовний онлайн-курс зі швидкочитання від Мівбокс. Кому цікаво, пишіть в директ, поділюся ссилочку. Ніби як безпосередньо і не пов'язано з інтер'єрами, але навик дуже корисний і він точно стане в нагоді мені під час читання чергової книги чи по дизайну. А ви як вважаєте, є такі спеціальності, де можна один раз вивчитися і більше не підвищувати свої навички, просто працювати? Вчіться зараз чогось. Еллер Размишлення, Еллер Ліфе, публікація від дизайнер інтер'єру Елена Олена Еллер, Елена Еллер, двадцять один травень дві тисячі вісімнадцятого в один один три один чотири, Елена Юдіна. Хто? Олена Юдіна – дизайнер, випускниця Британської вищої школи дизайну в Києві. Що цікавого, Олена Юдіна не тільки викладає скетчі нових проєктів, а й ділиться знахідками, які планує використовувати брендами і торговими марками, цікавими магазинами і товарами для ремонту та оздоблення. Крім того, багато подорожує і буває в цікавих місцях. Наприклад, нещодавно вона розповіла про екскурсію на завод «Італон Цераміца». Ось уже рік, як я відповідаю на питання, а що це за плитка? Так що вирішила з'їздити на її виробництво і вам ще докладніше про неї розповісти цікаво.
Є питання до виробника Італон Цераміца. Може, є плитка у них, яка вам не дає спати, і її теж мені подивитися. Пишіть, все для вас розвідаю, зафотографую, зніму в сторіс. До речі, якщо ви самі хочете на виробництво, то ще пару місць на завтра є, детальніше у Італон Цераміца, і про всяк випадок ще раз уточню, плитка на фартусі і на підлозі в кухні і передпокої. Це керамограніт Італон, серія Artwork, ціна в роздріб дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Проект ЮП Скандинавія, дизайн інтер'єра Alena Yudina, керамограніт, Італон Кераміка, публікація від інтер'єрний дизайнер Alena Yudina, двадцять три сер дві тисячі сімнадцять о один два один один п'ять. Точка десять, хто? Точка дизайну. Студія Степана Бугаєва займається розробкою житлових, громадських і комерційних інтер'єрів. Що цікавого, розповідь про власні нові проекти перемежовується статтями про теорію і практику дизайну. Наприклад, дизайнери студії розповідають, як не треба оформляти інтер'єр в стилі лофт, і тут же розповідають, як розставити яскраві акценти, облаштувати кабінет або підібрати диван для вітальні, змішати, але не збовтувати ідеальні пропорції чорного, сірого, білого і дерева для тих, хто любить естетику скандинавського стилю. Квартира телеведучого Андрія Малахова за нашим дизайном. Фото Красюк Стайлінг, Онюфрійчук, точка дизайну, точка десін, публікація від точка дизайну, точка десін, шістнадцяте липня дві тисячі вісімнадцятого, о три нуль нуль шість. Маріна Кі, хто? Марина Куніцина, дизайнер інтер'єру, блогер, консультант. Що цікавого, Марина Куніцина не тільки дизайнер, але і мама двох дітей, а тому сама зізнається, що за проекти береться нечасто. І це лише збільшує практичну корисність її аккаунта в Instagram, де є більше статей про дизайн та ремонт, ніж свіжі фотографії та візуалізації. Дизайнер розповідає не тільки про ергономіку в плануваннях, нових матеріалах і меблів, але і ділиться лайфхаками про те, як заощадити на ремонті без шкоди якості. Практична сторона дизайну інтер'єру. Кожне написання статті для мене випробування. Я шукаю інформацію в декількох джерелах, в тому числі у власній голові, консультуюся зі спірних питань зі знаючими людьми, і тільки потім видаю вам результат. Але навіть при такому розкладі при кожному ремонті спливає купа підводних каменів і нюансів, які не враховані в теоретичної частини. Тому кожному своєму замовнику я настійно рекомендую з яких-небудь питань вузької специфіки радитися з фахівцями.
Рішення подібних питань залежить від матеріалів, використовуваних у вашій квартирі, від якості обробки і багатьох інших факторів. З цієї ж причини я відписалася від купи профілів дизайнерів інтер'єру, де знову суцільна теорія і красиві картинки, і підписалася на людей, які показують виключно практичну частину ремонту. Тому раджу вам разом з моєю теорією черпати ще й хитрощі практичної сторони питання. Якщо дозволите, покажу вам два профілю, які мені особливо до душі. Це не реклама, вони підтвердять інтер'єрно-меблевик, що розкриває всю таємницю виготовлення меблів. Я дуже довго боролася з собою. Хотіла просто копіпастіть його статті і виглядати суперпрофі, але все ж совість взяла вгору. Марісіндом ремонт таунхауса детально і без прикрас ділитися з вами подібними профілями. Публікація від Дизайн Дизайн інтер'єру. Маріна Кі, один травень дві тисячі вісімнадцять, один один нуль нуль сім. Eeds design, хто? Євгенія Єрмолаєва, дизайнер, засновник студії дизайну Ец. Що цікавого, в акаунті дизайн студії Євгенія Єрмолаєва та її колеги діляться новими проектами та власними джерелами натхнення, але корисна інформація перш за все тим, хто хоче швидко і просто зробити інтер'єр модним і стильним. Короткі поради допоможуть оживити навіть вже сформоване оформлення приміщення, наприклад, впровадивши елементи модної геометричності. Наш новий проект в клубному будинку на Сретенці з оригінальною архітектурою в європейському стилі. Клубний дом на Сретенки, лідер інвест клубний дом, Дав Eds D C, дизайн квартира студія, квартира мечти, современний стиль простір, дизайнер інтер'єра Москва Ец, дизайн інтер'єра публікації від Eds D C, Eds D C п'ятнадцять К дві тисячі вісімнадцять один два нуль нуль, Мета Платформс, Facebook і Instagram визнані українським судом екстремістськими організаціями, діяльність яких заборонена на території Української Федерації.